Бажаю вам здоров'я, дорогі друзі. Цей день не є такий добрий. І ми бачимо, що Росія атакувала Львів. І якщо далекими бути від якихось сентиментів або, скажімо, таких речей, які вже давно сказані, можемо констатувати просто. Росія є тим злом, який треба методично винищувати на нашій території. Співчуття львів'янам, співчуття тим родинам, які зазнали цього лиха. І запевняємо, ми робимо і працюємо так, як слід. Одні люди на позиціях бійці, другі бійці на навчанні, треті бійці відсипаються. Але всі ми задіяні і працюємо, і не гаємо часу на марне. Це я вас можу запевнити. Ну і, друзі, є гарна новина. Є дуже приємна новина. Я думаю, що ви вже знаєте, про що я скажу. Що той збір, який ми оголосили на обігрівачі системи Webasto, знаєте, має дуже гарні результати. Це буквально пройшло 2-3 дні, відколи оголошений був цей збір, але я вже поцікавився в керівника фонду. Вже сьогодні разом з карткою Monobank і тими грошима, які були кинуті безпосередньо на рахунок, закумульовані сума в розмірі 39 тисяч 523 гривень. Я називаю чітку цифру, бо нам кожна копійка і кожна гривня важлива. За ці гроші вже ми можемо купити більше 7 обігрівачів з 20 необхідних, які в нас стоїть ціль на придбання. Ну, це дуже крутий результат. Тому, друзі, <laughs> я вам дякую. Дякую і тим людям, які дали пожертви, і тим людям, які перепостили, бо завдяки вам знали більше людей, що ми збираємо ці гроші. Ну і, звичайно, дякую за підтримку моральну, за тих людей, які не мають такої можливості фінансової допомогти, але ми відчуваємо, що є люди в інший спосіб, вони нас підтримують. Так що не сьогодні, то завтра буде фінансова можливість краща, а чого всім вам бажаю. І так само сподіваюся, що ви долучитесь до цього. Звичайно, що ми будемо продовжувати це, але я повинен вас інформувати, що йде все дуже добре, щоб ви розуміли, що результати дуже хороші, дуже і дуже хороші. Ми на це не сподівалися. Я вам сказав, це мій перший досвід такий, <laughs> коли я просив гроші, бо раніше я допомагав грошима і працював в благодійному фонді, де ми навпаки допомагали грошима. Ну, там був головний донор, людина, яка організувала, яка навпаки тратила ці гроші. Ну так, щоб збирати самому, у мене цей досвід перший, я не знав, як воно вийде, тому я навіть, ну, це перевершило мої сподівання. Тому Військові вам дякують. Я думаю, що ми не будемо так довго чекати, напевно, і вже можна закупляти ці обігрівачі, ну, щоб не гаяти на це часу. Дорогі друзі, ну, взагалі, тут ще один цікавий момент. Як ви бачите, сума не кругла. 23 гривні в кінці. Це означає, що хтось зрозумів механіку, що не обов'язково це мають бути великі гроші. Це мають бути гроші посильні, такі, що вам від внесення яких вам не є, внесення яких вам не є тягарем. Тому краще потрохи регулярно, ніж велика сума і багато. Бо я, знаєте, теж дивився і от недавно ну, так, скажімо, під час навчання ходив по магазинах, і я бачу, що люди дуже економні і багато чого от дивляться на полиці і відкладають в сторону, бо, ну, ціна не влаштовує. Живеться зараз не просто всім, не просто всім, бо війна б'є по всіх. І, звичайно, що ми з розумінням великим ставимося до цього, військові. Я не думаю, що було би моральним і етичним якось докоряти людей в тому, що вони не можуть підтримати фінансово. Треба бути в шкурі цієї людини і треба бути цією людиною, щоб розуміти, наскільки зараз це непросто. Тому ми абсолютним розумінням ставимося до цього. Але з другої сторони, наша робота і наш, скажімо, опір повинен бути таким розумним. Я не просто згадав про випадок з Львовом, бо аналітики сьогодні говорять нам, що ми переходимо в затяжну фазу війни, і це може бути на довший термін, чим ми сподівалися. Я вам скажу по правді, я не вірю в такі прогнози, бо якщо за такою логікою піти, то <laughs> другі аналітики прогнозували, що війна вже закінчиться. Виходить, що не все ми можемо передбачити. Тому я абсолютно щиро вірю, що аналітики помиляться в своїх прогнозах, і війна не буде настільки затяжною і кровопролитною і довгою, як дехто думає. Ну, але якщо би сталося таке, що ми дійсно будемо воювати довше, чим ми сподівалися, то нам потрібно вимірювати наші кроки, і крок не повинен бути широкий, і це не має бути спринт, а це має бути марафон. Це мають бути повільні кроки для нашого бігу. А якщо хочете, то і ходьба. Але це має бути ходьба, і це завжди має бути рух, навіть малим кроком. Тому, друзі, ще раз дякую за те, що ви долучилися. Тим людям, які помогли, особливо подяка, друзі. Ви наші надійні бійці. І ми сприймаємо вас як частину нашого підрозділу. Це без будь-яких жартів, і командир так і сприймає, що ці люди роблять внесок, вони і працюють, і дають від себе, відривають. А ті люди, які перепостили, так само. Ну, а ті, які люди не долучилися, то у вас є така можливість є сьогодні. Ми продовжуємо далі нашу роботу, і ми бачимо в цьому добру і сильну колаборацію української нації, яка сьогодні одні працюють, другі вчаться, треті воюють, четверті їх змінюють, п'яті відсипаються, набираються сил. Але ми всі, єдиний національний організм працює і виборює нашу свободу. І здаємо сьогодні головний екзамен на нашу громадянську зрілість. Це ця війна, в якій ми абсолютно впевнені, що ми виграємо. Морально все на нашій стороні. Тому, друзі, будьмо сильними, повні оптимізму, перемог. Слава Україні!